То трішки більше 2 місяців. Вони кажуть, ви нас обманюєте, їм вже по 4 місяці. Суботній день прибирали. Все повимітали, поперескладали. Прання також висить. Викинула вже чорних смердюхаїв на двір. У нас ось муларди на дворі ночують, не закриваються. Качка та, що улетіла, дід приніс один, каже, зловив, а вона ночі прилетала хавать додому, не знов тікала. Так, муларди вже отакі ось здорові. <coughs> Це їм десь по 1,5 місяці, якщо я не помиляюся, що я їх привозила. 30 штук їх у нас. І залишилося 8 блакитного фаворита. Зараз покажу. Вон вони там ховаються. Зранку вже походили, наїлись, напились. І все. Да? Ну, а тепер йдемо, покажу. Бо місця у мене в сараї для бройлерів не вистачає. Вже щось вони попідростали. Ротацію їм поробила, порозсаджувала, але ще не зовсім. У нас тут цілий автопарк. Скільки дітей, стільки і девайсів. О, В'ячеслав тепер крутий, їздить на своєму авто. Ще, правда, не здав на права, тож номера йому не видали. Поки здає сестричці і своїм старшим братикам. Фух, екзамен, як він їздить. Так, сарай, який я повикидала. Так, це як завжди. Убирай лапу звідти. Тримайте. Я повикидала голошийок в сарай. І давайте покажу оцих ось півнів, да? Оце ось мастер Грей, а оце ось Редбро, а то голошийка. Вони були завезені в один день.
І коли люди питають, що вони були завезені 22.02, сьогодні там 27.04, тобто трішки більше 2 місяців. Вони кажуть, ви нас обманюєте, їм вже по 4 місяці. Вибачте, 4 місяці тому в мене жодної ципляти не було. <coughs> А, давайте ось покажу. Ти? Да? Чи ні? Ти. Бачите? То, що я колись показувала, що привезла отаке чудо-юдо рибакіт. Воно ось живе, вже ось виросло до такого стану. Не знаю, скільки тут голошийок. Я їх не рахувала, є більші, є менші. Вон кормушку таку підчепили для водички. І отут ось додатково стоїть також для водички, да? Мої ви кіці. Да. Мої хороші. Нахали. До речі, що це отаких я півнів тоді рубала червоних редбро, що жарила. Все ж таки я їх викинула. Отак. Ну, і поки є час, одразу тоді покажу, що в мене сталося в сараї. Швиденько йду, покажу ось клумбу. В цьому році вирішила трошки її вдосконалити. Посадила рози, ті, що будуть плестися на альтанку. Хай собі плетуться, порозквітають, да буде, сподіваюсь, дуже гарно. Так, давайте заходимо сюди. У мене все забито, перебито. Місце трішки навіть малкувато, але як є. Так, отут в мене сидять відбірні, які вже по 600, 650, навіть 700 грамів. Такі ось, ух, бубуськи мої. Тут я відсадила також відбірні по до 400 грамів, ну, 420 таке собі. Тут таке саме. Тут також відбірні великі. Бачите, які вже гарні. Да? Бистрик. Тут в мене я відсадила 400-500 грамів. Чик-чик-чик. Тут ростуть геркулеси. Геркулесів, до речі, не важила, навіть не знаю, яка в них вага. Тут в мене Що в мене тут? А, 400 плюс. 400 плюс грамів. Це малеча, яку привозила, да, геркулески? Мої вибусіночки. Вже трішки попідростали. Мастер Грей вже ось такий. Ще їх в продажу немає, ще вони замалкуваті. Будемо продавати десь через пару тижнів. Тут також відбірні великі, відбірні великі, від пів кіло і вище. І тут в нас сидять <clears throat> до 400 грамів. Ну, 420 це таке. <clears throat> Посортувала всіх бройлерів, пописала на списки, кому потрібні великі, за того я отих і всі клітки двох поотбирала, ростимо далі. Замовлення кіло, кіло 200, потрібно 90 штучок. Да? Бабусінки мої, мої маленькі, мої хороші. Бачите, я їх вже починаю переводити потихеньку на рост. Зараз ось покажу. Під низом у них ще старт. Сьогодні 18-й день. Потрібно вже потихесеньку переводити. Там за сьогодні, за завтра. Вони вже будуть їсти там післязавтра повністю один тільки рост. Хай собі ростуть. Всі ще їдять все як треба. Ще старт, бо вони ще манюні. <coughs> Поддони, до речі, починаємо чистити вже кожного дня. Вон. Вчора почистили, вже ціла купа. Навіть маленькі демони. Тут також вже краще чистити кожного дня, чим потім трішки воно важко витягати це все. Фух. Так що отак. Такі в нас справи. Да, малята? Нам треба вже водичку лить, да? Такі нахали ходять по всьому. <laughs> А взагалом вони почали нестися ось тут. У них наш кролятник. І вони ось сюди залітають. Тут навіть 3 яйця є. Вчора не забрали. Вони тут кучкуються, я якось вийду. Покажу, як вони в черзі стоять. У нас он сонце отам встає. Замолажує свою качку. Ідіть, ідіть, водичку пить, ідіть. Ці вже купаються. Поплавки. Красунчик який в нас. Да, красунчик. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. Ідіть, мої малюсенькі, ідіть сюди, мої киці, ідіть. Ідіть, ідіть сюди, іди. Іди, іди сюди, іди, моя манюненька, іди, мій хороший, іди сюди, іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Мої ви киці. Нічого, обвикнуться, я їх тільки вчора викинула в обід. Ті, що ночували на дворі.
Не стой, а давай. Вилий воду, помий його на.